Олександрійський районний терцентр комплектування та соціальної підтримки нагадує, що кожен військовозобов'язаний громадянин має звернутися до центру незалежно від того, отримав він повістку чи ні, для уточнення своїх облікових даних. Військовозобов'язані віком від вісімнадцяти до шістдесяти років на час дії воєнного стану зобов'язані мати при собі документи, що посвідчують особу, військово-облікові документи та надавати їх для перевірки об'єднаним патрулям на вимогу. Особи, які прибувають з інших регіонів, повинні прибути до районного терцентру комплектування та стати на військовий облік. Міністерство ветеранів готується до запуску електронної послуги з підтримки осіб з інвалідністю внаслідок війни. Це спільний проєкт з Товариством Червоного Хреста України з підтримки ветеранів, які отримали інвалідність внаслідок війни першої-другої групи. Вже з дві тисячі двадцять третього року ця категорія ветеранів зможе отримувати грошову допомогу у розмірі чотири тисячі гривень на місяць протягом чотирьох місяців. Юлія Левандовська, голова громадської організації матерів дітей з інвалідністю Олександрії «Серце матері», взяла участь у форумі «Ефективне адвокатування інтересів дітей з інвалідністю з огляду на виклики війни та загальну ситуацію в Україні». Захід пройшов в рамках проєкту від ЮНІСЕФ та центру «Джерело» у Львові. Всього було запрошено п'ятдесят одну організацію з України, засновниками яких є батьки дітей з інвалідністю, серед них і Олександрійська громадська організація. Працівники освіти Олександрійської громади зібрали чотириста вісімнадцять тисяч гривень на придбання реабілітаційного обладнання для наших захисників. Закуплено три електроміостимулятори для обласного клінічного госпіталю ветеранів війни. четвертого січня начальник управління освіти Олександр Авраменко разом із директорами шкіл побували у лікувальному закладі, відвідали воїнів, які зараз проходять реабілітацію, побачили в роботі обладнання для відновлення м'язів і суглобів після травм та передали смаколики захисникам. Новий рік почався з приємних робочих моментів, звітує начальник відділу молоді та спорту Андрій Ярошевський. Вручили посвідчення кандидатів в майстри спорту з художньої гімнастики, вихованкам спортивного клубу «Грація» Ксенії Жаровій та Марії Хоревій, тренер-викладач Аліна Шульга. Протягом четвертого-п'ятого січня рятувальники області загасили три пожежі різного характеру, дві з них в Олександрійському районі. О шістнадцятій п'ятдесят п'ять в Приютівській громаді Олександрійського району сталося займання двадцяти п'яти метрів квадратних сміття в будівлі, що не експлуатується. Олександрійські вогнеборці о сімнадцятій тридцять три приборкали пожежу. О двадцять третій тридцять п'ять загорілося сміття та відходи з пластику на відкритій території Звенигородського шосе в Олександрії. Пожежу на площі триста метрів квадратних рятувальники загасили о пів на першу ночі.